До редакції «Кременчуцьких новин» звернулись мешканці сорок восьмого будинка по вулиці Сумській. Люди у відчаї. У їх дворі існує низка комунальних проблем. Вони неодноразово звертались у відповідні служби, втім комунальники на їх звернення не реагують. Досліджували «Кременчуцькі новини». На прохання мешканців наша знімальна група виїхала на вулицю Сумську. Двір зустрів нас купою залишків від кронованих дерев. Люди говорять, гілки та пеньки лежать тут з минулого тижня.
На той неделе он лежал.
А вообще коммунальщики убирают?
Да, я не видела. Девушка тут убирает, в это, ходит, тут убежа- убирала, а в данный момент я сегодня я ее не видела.
Не вигрібається. Раз у під'їзд тільки зайдеш, страшні під'їзди. Мусорка, жара ціле літо було. Що воняє, нельзя форточки відкрити.
Так і мокнуть під дощем неприбрані і невивезені шматки деревини. Цікаво, що ка те пе шістнадцять двадцять вісім, яке б мало вивезти ці залишки, знаходиться за кількасот метрів від цього будинку. Не прибирається тут і листя. Двірник наче і є, але тимчасовий. Тож фактично наводити лад у дворі нікому. А ще жаліються мешканці, за останні кілька років тут жодного разу не латали асфальт, тож їм доводиться ходити по бруду і калюжах.
Мы звонили. И звонили в срочную службу горисполкома, чтобы нам тут сделали.
Є у мешканців цього будинку ще одна наболіла проблема. Вони вже кілька років звертаються до управляючої компанії, аби їм замінили покриття над входом у підвал. Дірявий дах зовсім не захищає підвал від води.
И чтобы покрыли э, там э, этот, э, под навесом вход в подвал. Там сняли ж- мет- железо. Э, Пусть бы покрыли вот этим э, шифер. Э, То тоже никто не снимет, оно никому не надо. Чтобы вода хоть в подвал не шла.
Над підвалом зорвано і вже годами. Воно вода тече і в тому домі то вже таке саме, і в нас.
Так і живуть мешканці Сумської, наче і в центральній частині міста, втім забуті комунальними службами.